Вітання! У студії працює Богдан Морозов. Це інформаційний випуск новин на каналі Т Р К Надвірна. Коротко про головне. Берегти та лікувати – велика відповідальність із ще більшою честю. Традиційно День медика відзначається з подяками та вдячністю тим фахівцям, які обрали за професію берегти людське життя. Як відзначили цю подію у надвірнянських медичних закладах, у наступному сюжеті. У зв'язку з відзначенням Дня медичних працівників у медичних закладах Надвірної відбулися певні урочистості. У працівників, які пильнують стан здоров'я людей, а деколи і повертають до життя, професійне свято. Цієї нагоди їх привітали представники місцевої влади. Оксана Маланюк, як лікар-педіатр, звертає особливу увагу на потребі піклування за дітьми, які приїхали сюди, тікаючи від жахів війни.
Особливо в дітей, які приходять з східних областей, з південних, де безпосередньо вони бачили всі жахи того всього. От, і, і коли доводиться працювати не лише з дитиною, а допомагати і батькам, матерям, які переживають, напевне, ще більший стрес, ніж діти, що є закономірно, бо вони дбають в першу чергу за дітей.
Також зауважує, що після подій Охматдиту питання безпеки та уваги до тривог ще більше зросло. Більше розкриває специфіку роботи під час війни, за змогу працювати та лікувати завдячує бійцям.
Робота з дітьми, робота з внутрішньо переміщеними людьми – це те саме є завдяки З С У, для того, щоб коли це все скінчиться, ну, мета наша основна, щоб це скінчилося перемогою, щоб ми мали державу, ми і наші діти мали де жити. І наша праця задля дітей, щоб потім ми ще мали з ким жити, коло кого жити. Все, добре.
Сергій Ємельянчик показує Т Р К Надвірна майстерську роботу, яку було даровано закладу. Праця майстрині Лесі Стефанишин привертає своїм виглядом та вмістом, адже сповнена символізмом. У свою чергу чоловік радіє за той колектив, з яким спільно працює.
Це осколки гранат, мін, які витягнені з кінцівок, наприклад, військовослужбовців, які проходили лікування в нашій лікарні. Куля, яка була витягнута з бійця, ці бійці всі живі, здорові, дякувати Богу, вони практично всі повернулися або хтось додому, або хтось на своє місце служби. Але один фронт, одна мета, і бачите, у вигляді шеврона З С У і у вигляді шеврона лікарні, воно вінець, наверху перемога. Ту допомогу, яку ви надаєте військовослужбовцям, цивільним людям, не можна порахувати ні кількісно, ну, ні якісно. Я дуже е, тішуся тим, що я працюю в такому колективі, І тішуся тому, що цей колектив тримається, цей колектив здоровий. А здоровий колектив завтра дасть свої плоди. Ці плоди у вигляді сьогоднішнього реабілітаційного відділення, наново створеного, і ряд відділень, які вдосконалюються, в яких заходять молоді люди і стараються цей процес рухати вперед.
Міський голова, який був присутній на події, ділиться своєю думкою, наскільки важлива та почесна справа бути лікарем, адже багато хто змінив халат на форму і продовжує свою діяльність та вже на фронті.
Ми усвідомлюємо, що на третьому році війни сьогодні медики, як в тилу, так і в зоні зіткнення, відіграють надзвичайно важливу функцію, спасають людське життя. Насамперед важливо сьогодні також пам'ятати тих хлопців, медиків, які сьогодні змінили медичні халати, одягнули форму і стали військовими медиками, які сьогодні на сході нашої країни боронять, захищають і ставлять на ноги після поранення наших захисників, захисниць. Підтримка громади нашої, депутатського корпусу, адже частково, частину видатків на е, життєзабезпечення лікарень, енергоносії, капітальні ремонти, обладнання, інші програми, гемодіаліз, інсулінозалежність – це все фінансується як з державного, так само ми перекриваємо місцевими бюджетами. Тому це злагоджений організм громади, сприяння розвитку медичних закладів, які є у пріоритеті розвитку медицини як такої.
Професія медичного працівника – це не просто робота, це покликання, яке загартовується викликами життя та відточується тільки з часом.
Запечена вогнем війни ця глина, і дерево життя на ній людина, і куля це життя не зупиняє. Коріння проросте, життя триває, і вінець перемога.
п'ятнадцятого червня відбувся саміт миру у Швейцарії. Були озвучені основні його принципи та зміст. Проте разом із тим багато хто почав думати над своєю власною формулою миру, і нерідко можна натрапити на таку фразу «територія в обмін на мир». Чи погоджуються з цим українці, дізнавалась Т Р К Надвірна. У зв'язку з тим, що спроба росіян захопити Україну не зникає, спроба знайти певний компроміс тільки зростає, проте інколи пропозиції миру доволі контроверсійні. Команда Т Р К Надвірна розпиталась у надвірнянців, чи підтримують ті мир ціною втрати двадцяти процентів території України, і ось що люди кажуть. Чи погоджуєтесь ви на мир, якщо двадцять процентів території України буде втрачено?
Ну. Ні, не погоджуюсь. А ці хлопці як полягли? За що? Не погоджуюсь.
Я не думаю, що це хороша ідея, оскільки дуже багато воїнів полягло за ці землі, тому віддавати їх не, не хочеться.
Не погоджуюсь, тому що дуже багато життів віддано за нашу Україну, і якщо вони боролися дарма, то, то за що вони боролися?
Не погоджуюсь. Має бути перемога. Так, це можливо жорстоко і, можливо, буде ще більше втрат. Але це буде справедливо відносно навіть тих людей, котрі вже загинули, віддали своє здоров'я, життя за нас, за Україну.
Питання непросте. Особисто я не, не згодився би. Але я старий і за мій рахунок воно не, не ну, я нічого не можу подіяти. Мені якось не, не дуже коректно може про це казати. Аби я був е, потенційним солдатом, я мог би сказати, що я готовий воювати до останнього. А як я старий і хворий, і я не, не буду, мені збоку про це казати не дуже коректно. Але в душі, в душі, я думаю, що це не треба робити. Все одно треба думати про майбутнє, про наших дітей, онуків. Ну добре, зараз ми якось перетопчемося. А ті, що отакі зараз бігають, то їм прийдеться це все робити через десять-двадцять років. Ну, за це треба думати.
Я вважаю, що так, що, що найби було двадцять процентів, ніж має багато людей гинути. Най, найкраще вже би було так. І маємо надію на перемогу і в хлопцях, на їм Бог допомагає. Бо а що в нас якісь є виходи? Нема. Одна надія на Бога.
Ні, хлопці, мій син вже віддав життя. За що? Ще віддати решта? А тоді що, шнурок на шиї сі вішити? Путіна сі вішає.
Ну, це я не, не дуже розумію.
Це важке питання. Е, дуже ну, багато хлопців загинули. Син на війні, ну, ні, навряд чи. Це з москалем, ні. Це мир дорогу ціну.
Майже абсолютна більшість висловлюється категорично проти такої ініціативи та плану отримати мир за рахунок територій. До того ж є і ті, котрі вірять таки у перемогу і одразу ж відкидають такого роду компроміс.
Ні, не погодилась. Україна одна.
Ні, не погоджуюся. Треба воювати за те, що наші хлопці, скільки хлопців полягло, то територію треба повернути.
Я не вірю. Україна має бути цілісна, і ми не можемо нічого втратити. Я вірю тільки в перемогу.
Спека та розігрітий пісок не завада спортивній молоді у проведенні турніру Івано-Франківської області з пляжного волейболу серед жіночих команд. Адже якраз з нагоди Дня молоді відбуваються такі змагання. Детальніше про різновиди спортивної дисципліни у сюжеті.
У Надвірній під відкритим небом на зоні відпочинку відбувся турнір Івано-Франківської області з пляжного волейболу серед жіночих команд з нагоди Дня молоді. На урочистій частині міський голова Зіновій Андрійович звернув увагу спортсменок на присутності різних команд, адже це свідчить про розвиток спорту, де переможниці можуть гідно представити громаду і Україну на міжнародній арені.
Ми гордимося те, що на території нашої громади і ваших громад розвивається пляжний волейбол. Це дуже відрадно і приємно, що сьогодні до нас приїхали і завітали такі відомі команди з різних куточків Івано-Франківської області. І це говорить про те, що пляжний волейбол розвивається. Приємно те, що вчора розпочалися тридцять треті Олімпійські ігри. Ми також ці змагання приурочимо для того, щоб наша українська збірна якомога найкраще привезла найбільше медалей. А сьогодні кожний спортсмен чи на обласному, чи на всеукраїнському рівні, а особливо на міжнародному, це є ті амбасадори, які представляють Україну, роблять всі ті кроки для того, щоб Україну знали і Україна переможе.
Богдан Молодій, як головний суддя змагань, також звернувся до учасниць турніру, висловив їм свої побажання на подальші здобутки та розвиток.
Ми всіляко стараємося долучитися, розвиватися, працювати над тим, щоб пляжний волейбол виростав у нашій області. І хотілося б щиро вам побажати, щоб настав той момент, коли Івано-Франківську область на, будуть представляти команди з Івано-Франківська на всеукраїнському рівні і міжнародному рівні, як хлопці, так і дівчата. Я це вже говорив хлопцям, які грають чемпіонат області, і бажаю цього вам. Я знаю, що ви кожен професіонал у своїй справі, що ви е, маєте значні досягнення в класичному волейболі, але також бажаю вам розвиватися і здобувати нові навички для пляжного волейболу.
Учасниця команди «Олімпія» Валентина представляє Івано-Франківськ, розповідає Т Р К Надвірна за спільну гру зі своєю напарницею, ділиться думками щодо суперників.
Взагалі починали, взагалі ми граємо класику, класичний волейбол протягом сезону, але е, зараз літо, трохи відпочиваємо і тому збираємося на пляжних майданчиках, граємо між собою з дівчатами з команди. Багато команд, я наскільки бачила, приблизно рівні, десь є дівчата трошки старші, десь молодші. Е, своїх е, дівчат я знаю приблизно, як вони грають. От, ну, в принципі, є одна команда з Франківська, яка, я вважаю, що гарно грає. І не знаю, будемо бачити вже, як вийде, хто як представить себе.
Пояснює різницю між видами волейболу. Взаєморозуміння – це ключове у спільній грі задля перемоги, каже дівчина.
В класичному волейболі більше гравців і воно якось легше, різнобарвніше. А тут, якщо ти вже знаходиш собі одного напарника, ти маєш з ним зійтися. Бажано, щоб не було якихось сварок і тому подібне. От. І взагалі я вибрала по тому, з ким я більше спілкуюся і кого я більше розумію в команді. Це взаєморозуміння йде, Також бачення емоцій гравця, як він взагалі почувається на майданчику, десь, можливо, гравець може бути трішки подавлений, тоді треба брати більше гру на себе. І оце головне бачити емоції і відчувати, як гравець почувається також.
Зіновій Андрійович каже, пляжний волейбол у громаді вже більше двадцяти років. За цей час вже чимало людей було залучено у цю дисципліну. До того ж зазначив, до чого такі змагання приурочені.
Дуже важливо, бо пляжний волейбол дуже активно розвивається не тільки в нашій громаді, зокрема в Івано-Франківській області, по різних громадах. Дуже важливо те, що практично літні майданчики для пляжного волейболу заповнені від квітня по жовтень заняттям пляжним волейболом. І кожного разу ми стараємося залучати команди з різних куточків області для того, щоб проводити чемпіонати області, кубки області. Ці змагання присвячені до Дня молоді.
Просимо оплесками підтримати наших захисників.
Ну і, звичайно, ми дякуємо Збройним силам України за те, що маємо можливість тут приймати і проводити подібні змагання.
Тренер команди «Кутчанка» Володимир Смеречинський розповідає за свою діяльність тренера. Працює та навчає у цій сфері більшу частину свого життя. За цей час завоював довіру від молодого покоління у порадах.
В свої сімдесят сім років я вже попрацював сорок чотири роки тренером. Працював у Снятинській спортивній школі, Косівській спортивній школі. Тепер працюю на громадських засадах у селищі Кути. Треную дівчаток. Ну, це мій профіль, дівчатка. Ми лише почали тренування на піску. Це у нас перший турнір в цьому році. В минулому році ми провели дуже багато турнірів, в цьому році це перший турнір. Вони мені довіряють, хоча давно вже на пенсії, але все одно вони без мене не можуть. Весь час кличуть: Іванович, ходи, поможи, підскажи. От моя учениця якраз найкраща, капітан команди Кирилюк Олександра. Вона працює з командою. Я приходжу до них допомогти, підсказати.
З похожим баченням про пляжний волейбол ділиться ще одна представниця команди «Олімпія» Єлизавета Кухній. Також розмежовує поняття класичного та пляжного волейболу, називаючи відмінності гри.
Загалом з напарницею ми не грали пляжний волейбол, ми грали класичний волейбол, приймали участь в вищій лізі, в дитячій лізі сьомим роком, виграли чемпіонат України якраз цього року, перше місце. І за пляжний волейбол ми тільки збираємося літом, просто щоб пограти. Зараз літо ніби як відпочинок, з серпня починаються збори і підготовка до наступного сезону на класиці. А пляжний – це просто, знаєте, щоб попробувати щось нове. Загалом в пляжному ж грають тільки двоє людей на полі. Це потрібно більше грати розумом, тобто там дивитися на майданчик, де є пусті місця, і оце думати. А в класиці там трошки все по-іншому, бо там більш командна гра, шестеро людей, це треба з усіма ладити, знаходити спільну мову. А тут тільки двоє, це трошки легше, хоча важче, тому що на піску.
І треба мати більше фізичної якості.
Попри, на перший погляд, легку дисципліну в спорті, волейбол є доволі складним видом спорту зі своїми нюансами та особливостями, та водночас ще однією ланкою активності, де себе може проявити спортивна молодь. Поки триває тепле літо, питання поводження на воді залишається і надалі актуальним. Про профілактичні та превентивні заходи щодо правил безпеки на воді розповідає старший інспектор ювенальної превенції поліції Прикарпаття Вадим Василецький.
З початком літнього сезону ювенальні поліцейські спільно з рятувальниками проводять превентивні заходи в місцях масового відпочинку молоді та дітей. Ми охоплюємо своєю увагою річки, відкриті водойми, міське озеро, інші водоймища, які є на території нашого міста і області. Нами проводиться превентивна робота, зокрема, всім відпочиваючим дітям роздаються інформаційні листівки, в яких, зокрема, зазначено, як безпечно і правильно проводити відпочинок на воді. Нагадуємо дітям про те, що якщо порушити дані правила, можуть настати негативні наслідки, тобто можна отримати травму, оскільки у нас на території нашої області всі річки є гірськими і дно річки не є стабільним, течія може пронести тверді предмети, інші колоди дерев'яні, що може призвести до травмування дітей. На жаль, у нас є такі випадки, коли діти стрибають з берега річки, коли діти стрибають з моста або з інших підвищень. І це так само може призвести до травм. Ми про ці випадки нагадуємо дітям і просимо їх не порушувати ці вимоги.
На цьому інформаційний випуск новин завершується. Підписуйтесь на наш YouTube канал та будьте в курсі всього важливого. Я з вами прощаюся, до нових зустрічей.